Саме таку монету, одну гривню, Володимир Великий, матеріал алюмінієва бронза, я купую дорого собі у колекцію. Мої контакти ви побачите тут, на екрані, мій телеграм-канал, а також в шапці профілю. Матеріал алюмінієва бронза. Ціна на таку монету коливається від п'яти до шести тисяч гривень. Обов'язково звіряєте монету по року карбування. Якщо у вас рік дві тисячі восьмий, така монета коштує дорого. Хто не вірить, може придбати собі каталог різновиди обігових монет України тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — дві тисячі двадцять третій роки, в якому вказано цінник рідкісних та дорогих монет України, які купують собі у колекцію. Ось рік карбування дві тисячі восьмий, різновид один Б А один, матеріал алюмінієва бронза, ціна п'ять-шість тисяч гривень. Мої контакти, ще раз повторюю, в шапці профілю або на екрані. Усім дякую за увагу, почуємося!